Тема лекції другої – техніка безпеки під час експлуатації технічних засобів навчання. Всі ми повинні розуміти, що, застосовуючи технічні засоби навчання, необхідно суворо керуватися санітарно-гігієнічними нормами та правилами безпеки. Перш за все, це тому, що всі технічні засоби навчання живляться електрострумом напругою 220 вольт, який небезпечний для життя людини. Тому всі особи, допущені до роботи з ТЗН, повинні пройти інструктаж техніки безпеки та дотримуватись наступних правил. Перше. Працювати лише на справних ТЗН. Друге. Знати правила експлуатації ТЗН, порядок вмикання та вимикання апаратури. Бо, як ви розумієте, якщо ми неправильно під'єднаємо якісь там кабелі з'єднання, скажімо, як тут показано на слайді, під'єднують проєктор до комп'ютера, якщо ми під'єднаємо це неправильно, то ми не тільки не зможемо побачити та продемонструвати нашу з вами презентацію, яку підготували на заняття, але ще можемо також і зламати нашу техніку, якщо десь не туди вставимо наш кабель і неправильно будемо експлуатувати наші технічні засоби навчання. Наступне, третє правило. Забороняється використовувати воду і пінні вогнегасники для гасіння електроапаратури, оскільки ці засоби є провідниками струму і, отже, можуть привести до короткого замикання і ураження струмом людини, що виробляє гасіння. Як можна запобігти пожежі, які вогнегасники можна застосовувати в аудиторіях та кабінетах, обладнаними технічними засобами навчання, ми поговоримо сьогодні, але тільки трошечки пізніше. Наступне правило. Щоб уникнути опіків, не можна торкатися проекційних ламп протягом 10 хвилин після їх вимкнення. Це треба пам'ятати, і якщо ви навчаєте дітей, то діти, вони завжди дуже цікаві, і їм завжди хочеться всього торкнутися своїми руками, пощупати, як це воно виглядає, як це воно устроєно, подивитися. І вам треба розуміти, що якщо ваш проекційний апарат знаходиться в зоні досягнення до нього дітей, не треба ніколи його лишати без нагляду, поки ця ваша проекційна лампа не охолоне. Інакше ви можете травмувати не тільки себе, але і ваших учнів. Наступне правило.
Не можна включати в мережу апарати зі знятими панелями та кришками. Ну, я думаю, це зрозуміло. Ви можете не просто зламати ваш технічний засіб навчання, але також ви наражаєте на небезпеку і себе, і ваших учнів, бо це відкриває доступ до деталей, що знаходяться під високою напругою. І можна сказати, що напруга, скажімо, у дисплеях з електронно-проміневою трубкою або в телевізорах може досягати до 25 кВт, що дуже небезпечно для здоров'я людини. Наступне правило. Не можна користуватися апаратами, у яких не працює система охолодження або система вентиляції, бо це може привести до несправності апарату і до загоряння вашого технічного засобу, що може привести до пожежі в цілому вашому учбовому закладі. Наступне правило. Перед підключенням до електричної розетки необхідно перевірити, на яку напругу ваш пристрій розрахований. Інформація про це повинна бути на корпусі приладу та в інструкції до нього. Я сподіваюся, ви розумієте, що зараз багато техніки ми придбаємо та користуємося завезеною з Європи, з інших країн, і там напруга у битових розетках, напруга у навчальних закладах, вона не 220 вольт, а менше, там 127. І таким чином, якщо ми з вами включимо прилад, який розрахований на меншу напругу в нашу електричну мережу, то тим самим <clears throat> ми з вами можемо зламати цей пристрій, він зовсім не буде працювати. Тобто обов'язково треба перед тим, як ви користуєтесь новим приладом, ознайомитись, на яку напругу розраховано ваш технічний засіб. Наступне правило. Для підключення потужних споживачів струму краще використовувати подовжувач, який відповідає європейським вимогам безпеки, тобто перший клас захисту на 10 або 16 ампер на 2200 Вт. І також в ньому повинна бути наявність третього проводу заземлення. Виделка такого подовжувача повинна бути литою з бічними заземлюючими контактами, повід трижильний з надійною ізоляцією. Розетка та корпус виготовлені з негорючих матеріалів. Підбирати довжину подовжувача потрібно максимально точно. Під час роботи шнур має бути розмотаний повністю, але не бовтатися під ногами. І коли ви користуєтесь подовжувачами, особливо це в класі, де займаються, навчаються діти, то вам треба так обережно його застосовувати, щоб діти не ходили через цей подовжувач, щоб не могли вони за нього зачепитися, щоб не травмувалися самі і не травмували також, не зламали також ваш технічний засіб навчання.
Наступне правило. Для підключення складної техніки, це стосується комп'ютерів, музичних центрів, телевізорів та відеомагнітофонів, краще використовувати спеціальні пристрої, які називають мережні фільтри. Це подовжувачі з вимикачем, термообмежувачем струму, фільтром захисту від високочастотних перешкод та захистом від викидів напруги. Мережеві фільтри розраховані на певну потужність пристроїв, що підключаються до них. Підбираючи фільтри, необхідно знати передбачувану сумарну потужність пристроїв, що підключаються до нього. Також пристрої можуть мати різну длину провода, і ті ж самі правила, які ми з вами застосовуємо до звичайних подовжувачів, також розпространяються на мережні фільтри. Але мережні фільтри можуть захистити ваш дорогостоячий пристрій від якихось там вибросів в напрузі, які можуть траплятися в нашій електричній мережі. Але мережеві фільтри рятують лише від короткочастотних порушень живлення. У разі відключення електрики на кілька секунд або хвилин вони не допоможуть. У цьому випадку слід застосовувати пристрої безперебойного живлення. Вони дозволяють працювати кілька хвилин після відключення електрики, що дуже важливо під час роботи з комп'ютерами. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас може вимикатися електроживлення в будь-який час, і для того, щоб <clears throat> не наражати на небезпеку ваш комп'ютер або якийсь там інший пристрій, щоб не загубити документи, з якими ви працюєте, то краще завести цей пристрій безперебійного живлення і підключати вашу техніку вже до цього пристрою. Тоді, якщо вимкнеться вдруг електрика, то ви можете зберегти ваші документи, можете правильно вимкнути ваш комп'ютер і таким чином зберегти безпечно і вашу роботу, і ваш технічний засіб. Наступне правило. Усі електроприлади, які використовуються людиною, повинні бути належним чином заземлені. Заземленням називають навмисне з'єднання частин електроустановки із заземлюючим пристроєм та заземлюючими проводами. Заземлення металевих частин технічних засобів навчання, електроустановок та обладнання, які зазвичай не перебувають під напругою, називають захисним. Захисне заземлення встановлюють для запобігання ударам струмом. Якщо ж виявиться, що корпус пристрою знаходиться під напругою, ця напруга називається напругою дотику, то користуватися приладами не можна навіть за наявності заземлення. Але заземлення в освітніх закладах має здійснюватися лише фахівцями. Вам треба тільки бути впевненими, перевірити та вдосконалитися, що ваші всі пристрої, ваші всі розетки електроживлення мають оце заземлювання. І якщо ваш кабінет не має заземлення, ви не маєте права користуватися жодним технічним пристроєм, бо це небезпечно, наражаєте ви на небезпеку і себе, і ваших учнів. Наступне питання, яке ми сьогодні з вами розглянемо, надання першої допомоги при ураженні електричним струмом. Ну, звісно, якщо ми з вами працюємо з приладами, які вмикаємо в електромережу, то можуть бути випадки, коли буде якась несправність і будь-хто може попасти під дію електричного струму. І дуже важливо, щоб ви розуміли, що вам треба робити, бо за своє життя, за життя своїх учнів на заняттях відповідає безпосередньо вчитель. Тобто кожному вчителю треба не тільки добре знати і дотримуватись правил експлуатації всіляких електричних установок, але й вміти правильно надати першу допомогу потерпілому від електричного струму. Потерпілого, який потрапив під напругу, треба негайно звільнити від дії електричного струму. Для цього відключають споживач електричного струму за допомогою найближчого штепсельного роз'єму, вимикача або рубильника. Якщо вимикач знаходиться надто далеко від місця події, перерізають або перерубують дроти, кожний окремо, сокирою або іншим різальним інструментом із сухою рукояткою з ізолюючого матеріалу. Якщо рукоятка металева, то щоб уникнути контакту з ланцюгом електричного струму, треба обернути її чистою сухою шовковою, вовняною, бавовняною або прогумованою тканиною, тобто такою тканиною, таким, щоб вона не проводила електричний струм. Якщо неможливо швидко розірвати ланцюг електричного струму, то треба відтягнути потерпілого від дроту або ж відкинути від нього кінець дроту, що обірвався, сухою палицею або іншим предметом з ізоляційного матеріалу. Потерпілий сам при цьому є провідником електричного струму, тому слід дотримуватися запобіжних заходів. Для цього треба надіти гумові рукавички або обернути руки сухою тканиною, підкласти під ноги ізолюючий предмет, це може бути гумовий килимок, суху дошку або в крайньому випадку згорнутий сухий одяг. Відокремлюють постраждалого від дроту за кінці його одягу, не торкаючись відкритих частин тіла. Робити це рекомендується однією рукою. Чому однією рукою? Це правило всіх електриків, коли вони працюють під напругою, працюють зазвичай однією рукою, а іншу руку ховають кудись там за спину або подалі, щоб не торкнутися двома руками частей приладів, які знаходяться під напругою, бо таким чином струм пройде через тіло електрика і буде уражений електрик струмом. Якщо торкається тільки однією рукою, то ланцюг буде не замкнутий і таким чином ураження може не відбутися.
Після звільнення постраждалого від дії електричного струму треба негайно надати першу допомогу. Щоб визначити, в якому стані перебуває потерпілий, необхідно відразу ж укласти його на спину, розстебнути одяг, перевірити по підйому грудної клітки його дихання, наявність пульсу, а також стан очної зіниці, вузький чи широкий. Широка нерухома зіниця вказує на відсутність кровообігу в мозку. Визначити стан потерпілого треба швидко, протягом 15-20 секунд. Якщо він у свідомості, але до того був непритомний, або тривалий час перебував під дією електричного струму, то йому необхідно забезпечити повний спокій до прибуття лікаря та подальше спостереження протягом 2-3 годин. Якщо не можна швидко викликати лікаря, треба терміново будь-яким способом доставити постраждалого до лікувального закладу, бажано за допомогою транспортних засобів або нош. При тяжкому стані або відсутності свідомості необхідно викликати швидку допомогу на місце події. У жодному разі не можна дозволяти потерпілому рухатися. Відсутність тяжких симптомів після ураження не виключає можливості подальшого погіршення його стану. Якщо постраждалий перебуває у несвідомому стані, але дихає, його треба зручно укласти, створити приплив свіжого повітря, розтирати та зігрівати тіло. При дуже рідкісному і поверхневому або навпаки судорожному диханні потерпілому треба негайно робити штучне дихання. Навіть за відсутності ознак життя, дихання, серцебиття, пульс, не можна вважати потерпілого мертвим. У перші хвилини після поразки смерть може лише здаватися. Потерпілому може загрожувати настання дійсної смерті в тому випадку, якщо йому негайно не буде надано допомогу у вигляді штучного дихання з одночасним масажем серця. При правильному проведенні штучного дихання і зовнішнього масажу серця у постраждалого з'являються такі ознаки оживлення. Покращується колір обличчя, воно набуває рожевого відтінку замість сіро-землистого синюватим відтінком, який був до надання допомоги. З'являються самостійні дихальні рухи, що стають все більш і більш рівномірними з мірою продовження дій з оживлення. Звужуються зіниці. Заходи щодо оживлення потерпілого треба проводити безперервно доти, доки не буде досягнуто позитивних результатів або не прибуде лікар. І ще я хочу вас попередити, що навіть якщо вам здається, що немає жодних ознаків життя, не треба вважати вашого потерпілого <clears throat> або будь-яку іншу людину мертвою. Це може констатувати тільки лікар, і тому ніколи не буде ваша спроба оживити людину, надати їй допомогу зайвою.
Тому треба запам'ятати це і постаратися навчитися надавати першу допомогу, таку як непрямий масаж серця та штучне дихання. Далі ми з вами розглянемо правила протипожежної безпеки. Ну, якщо все ж таки сталося в вашому навчальному закладі або де-інде пожежа, то вам треба виконувати типові правила пожежної безпеки для шкіл, шкіл-інтернатів, дитячих будинків, дошкільних та інших навчально-виховних установ. Відповідальність за протипожежний стан навчально-виховних установ покладена на керівників цих установ, але це не звільняє решти працівників від знання та неухильного виконання цих правил. У всіх випадках виникнення пожежі в класі або навчальному кабінеті викладач зобов'язаний вимкнути всю електроапаратуру, вжити негайних заходів щодо запобігання паніці серед учнів та їх евакуації з цього приміщення, повідомити про пожежу в найближчу пожежну частину та розпочати гасіння пожежі наявними протипожежними засобами. У разі виникнення пожежі її треба гасити за допомогою первинних засобів, до яких належать вода, пісок, протипожежна тканина, ручні хімічні вогнегасники та протипожежний інвентар. Забороняється використовувати воду і пінні вогнегасники для гасіння електроапаратури, що загорілася. Ну, ми про це з вами вже говорили, бо вогнегасники, які мають в себе воду, вони проводять електричний струм, таким чином той, хто питається приборкати пожежу, буде наражений на ураження електричним струмом. Тому використовуються інші вогнегасники. У навчальних закладах найчастіше застосовують вуглекислотні вогнегасники з маркировкою ВВК. Цифри поруч показують масу речовини, яка буде гасити ваше полум'я, вашу пожежу. Стара маркировка, ви можете зустріти маркировку стару ОУ. Істотна перевага вуглекислотних вогнегасників полягає в тому, що їх вогнегасний струмінь не викликає псування паперових, тканинних, дерев'яних та інших предметів. І тому ці вогнегасники застосовують при гасінні дорогого обладнання, картин, архівних документів та інших цінностей. Цими вогнегасниками також можна гасити апаратуру та електропроводку, що знаходяться під напругою, бо вуглекислота не проводить електричний струм.
Також для гасіння приладів, які знаходяться підключеними до електричної мережі, можна застосовувати порошкові вогнегасники, але коли ми використовуємо порошкові вогнегасники, вони можуть зіпсувати все обладнання, і потім все, що ми з вами посипали цим порошком з вогнегасника, вже не буде можливості використовувати в навчальному процесі, все це прийдеться замінювати. Наступне питання, яке ми з вами розглянемо, санітарно-гігієнічні норми під час використання ТЗН. Санітарно-гігієнічні норми дуже важливо пам'ятати, і треба їх дотримуватися, щоб не завдати шкоду вашим учням, щоб ваші учні могли все добре чути і бачити, і таким чином, щоб заняття були комфортні і якомога більше інформації, цікавої інформації могли передати вашим учням. Тобто, перше, що вам треба пам'ятати, якщо ви облаштовуєте ваш кабінет засобами технічного навчання, вам треба пам'ятати, що з будь-якого місця класної кімнати учні повинні добре і розбірливо чути викладача, бачити все, що він демонструє. Кабінет або клас з технічними засобами навчання доцільніше розташовувати на північній або північно-західній стороні, куди не потрапляють прямі сонячні промені, з вікнами на одній стороні для полегшення автоматичного зашторювання. Чому північна або північно-західна сторона? Тому що заняття в школах та в навчальних закладах, як правило, проводяться зранку до обіду десь, і тому сонце знаходиться у нас десь на сході або на півдні. Тому, щоб не потрапляти під дії прямих сонячних променів, бо вони будуть засвітлювати екран і будуть поплюжити наше з вами зображення на екрані, то ми з вами будемо вибирати північні та північно-західні кабінети, і таким чином там буде добрі умови для того, щоб застосовувати технічні засоби. Приміщення має відповідати також правилам техніки пожежної безпеки. Для цього краще мати дві двері, що відчиняються назовні. Від затемнення приміщення залежить контрастність зображення. Однак повне затемнення різко знижує якісний показник заняття. Неприпустимо часте включення і вимкнення освітлення, що негативно впливає на зір і психічний стан учнів. Доцільно передбачити часткове затемнення шляхом зашторювання вікон, розташованих безпосередньо біля екрану, а не затемняти аудиторію повністю.
Не можна допускати проекцію зображення на стіну або папір, оскільки це значно погіршує його якість і негативно впливає на зір дітей. Перший ряд стільців учнів слід розташовувати на відстані двократної висоти екрану. Висота екрана має бути не менше 1/6 відстані від останнього ряду крісел у залі. Відстань від підлоги до нижньої кромки екрану має бути не менше 125 см. Це правила, які стосуються, коли ми з вами користуємося проєктором і демонструємо якісь там слайди або відео на спеціальний екран і таким чином проводимо наше заняття з використанням технічних засобів навчання. Але замість проєктора наші з вами кабінети, класи можуть бути обладнані телевізорами. При телевізорах слід додержуватися трохи інших правил санітарно-гігієнічних норм. При встановленні телевізорів у класах слід мати на увазі, що на стомлення зору впливають відстань від глядача до екрану, освітлення кімнати та якість зображення. Встановлено, що зона, найкраща для сприйняття при використанні телевізора з екраном 61 см по діагоналі, знаходиться на відстані від 3 до 12-кратної висоти екрана в оптимальній зоні відомості, розташованої в секторі з кутом не більше 60 градусів до площини екрану. По висоті телевізори розташовують трохи вище рівня очей глядачів. У класі має бути 2 або 3 телевізори, які забезпечують оптимальні умови сприйняття зображення. Природне або штучне світло не повинно падати безпосередньо на екран телевізора, щоб не знижувати контрастність зображення. Далі є ще санітарно-гігієнічні норми, які стосуються використання будь-яких технічних засобів навчання. Рекомендується, щоб до уроків із застосуванням ТЗН або слідом за ними проводились заняття, що не викликають значної напруги уваги та зору. Загальна кількість навчальних телевізійних передач не повинна перевищувати 4-8 годин на тиждень. А при використанні звукових засобів навчання, радіо та звукозаписів, порушення санітарно-гігієнічних норм також може призвести до значної перевтоми учнів.
Тривалість застосування звукозапису для учнів молодших класів допустима не більше 12-15 хвилин. Якщо використовується музика, цей час збільшується до 20 хвилин. Для учнів середнього та старшого віку норма становить 25-30 хвилин. Тобто оці всі хвилини, вони з'явилися тут тому, що будь-які технічні засоби, особливо коли ми з вами показуємо якісь відеофрагменти, навіть з фільмів навчальної тематики, вони збуджують наших учнів і таким чином наступає психологічна перевтома. І для того, щоб цього не було, ми не можемо застосовувати використання технічних засобів весь наш урок. Тобто ми можемо їх використовувати кілька хвилин протягом цього уроку, а і ці кілька хвилин бажано розмежувати протягом уроку, так, щоб ми з вами могли показати 2-3 хвилини якийсь фрагмент відеофільму, а потім розповіли щось вже учням в традиційній формі, і таким чином знімається збудженість від технічних засобів, і урок досягає своєї мети і становиться найбільш ефективним. Це все, що я хотіла вам розповісти в рамках нашої другої лекції. Дякую за увагу. До побачення.